Ну, привіт усім! Це такий Minecraft. У мене тут все святково, бачите. Подаруночки. Все таке. Так, почнемо з того, що покладемо оцей шматок шерсті, якщо я не помиляюсь, Purple, на своє місце. Бемц. І того мені ще залишилось чотири шерсті. Це так мало. Я вдягнув костюм зеленого ельфа або Діда Мороза, не знаю. І біжу шукати ще шерсть. Якщо я не заплутаюсь у цих всіх блоках, адже я не знаю, що з них є що, то я зараз, може, навіть і знайду ще якусь шерсть. От так от. Поїхали. Ну, поїхали. Ну окей, лучше побігти. Так прикольніше. Так, нарешті я вже полізу... Оу, полізу сюди вниз. Ви, мабуть, давно вже чекаєте цього моменту, а я як давно чекаю, ви не можете собі уявити. Так, у мене з собою супер меч діамантовий, заточений на два. Супер кирка, Unbreaking два Efficiency. Коротше, я готовий е, спуститися в цю безодню. Або, може, навіть і не дуже. Також у мене з собою багато вибухівки і пачка факелів. Круто. От я вже знаю, як я буду спускатися. Так, тільки треба пересвідчитись. Ну, моби у мене включені, звичайно, я щойно бачив зомбі. Туплю, хлопці. Буває. Так. І от я вже наближаюся до дна. Що ж тут такого цікавого? Оу. Так, так, так. Охоу. Прикольна місцина.
Так. Зараз я влаштую тут, хоча в мене й немає як влаштовувати тут невеличку базу. Але я знаю точно, що в мене є відеречко з лавою. Як же я люблю його. Ем, так, треба оглянути місцевість. Це я знаю, що Glowstone. А ще... Ого, великі ворота із ротом. Може, є щось цікаве в цій кулі? Так. Ну окей, зараз ми бистренько туди збігаємо і якщо прорвемось, то добре, якщо ні, то вже другий раз все буде повільно і нецікаво. Ого, я бачу там слизнів. На-на-нам, на-на-нам. Не догнали. Доганяєте. У мене був класний меч вбивця павуків. Дивіться, навіть слизняк до мене скаче. Так, але у мене зараз немає цього меча. Слизняки. Звалюйте. Штовхаються гади. Так, трошки освітлили територію. Оп. Ну для чого мене штовхати, хлопці? Відвали! Хух. Вчасно встиг. Чорт, я не можу попасти по цих слизнях. Так. Оп. Оп. Кріпери, відвалюйте. Так само, як і зомбі. Саме краще це прибігти і втікти. Отак.
Ой-ой-ой. Ну от. Що це за камінь? Оу. Це, мабуть, щось таке, що не розбивається. У мене є ще факели. А ви як собі думали? Так, подивимося, що це за вежа. Темна вежа. Хоча вона не темна і не вежа. І от я вже на горі майже. Вона повна лави. Надіюсь, наверху немає спаунерів. Немає. Круто. Скринька. Оу, діамантовий меч, факели, шара. Прикольно. Так. З цього боку нічого цікавого. Крім купи тварюк. Те ж саме з цього боку. Наш хід. Наш хід, наша дорога у той бік. Було б кльово виляти лаву цю трохи на землю. Так, як тільки це зробити. Якось так. Ну, нормально. Мене навіть ніхто не зустрічає, якось навіть образливо. О. Є друг. Ще один. Ой. Вони впали з гори. Значить, десь наверху є спаунер. Так, це що таке слиз? Ага, цікаво, що це за блок? Сніг? Шерсть. Хм. Не треба, може, її так кіркою. Дивна кімната. Ем, це що? Ей, хто в мене стріляє? Ти краще звали звідси, правильно. Бо я не хочу впасти.
Факели редстоуну. Ох, так, великі двері з шерсті. Темна кімната. Бігають моби. Спаунери, здається, он там може бути схований. Швиденько пробігти, забрати, що там є. Якщо там щось є. Ого, хлопці, вас тут багато. Стрибайте краще туди. Або горіть в пеклі. О, до речі, щодо горіння. Цікаво, чи буде воно горіти? Звичайно, буде. Де ти скелетисько? Ай, ну тебе в баню. У вас тут дуель бачу. Ага, і там ще темно. Ну окей. Чорт, кріпер. Щось я ніяк не наважуся. Е, гівнюк. Прикусити би. Це в мене м'ясо коров'яче. Фух. Факел з собою. І go. Тільки розберусь з цими. Все. Вперед до перемоги. Ох, чорт! Це ж спаунери. А-а-а! Я застряг, і ви теж. Хух. Це мене рятує. Так. Ще. Йохоу! Ми зробили це. Вау! Блу, синя! Круто, як би її ще звідси винести? Так безпечно. Фух.
Це такий подаруночок на Новий рік. Е, а як ми її винесемо? Так само, як і занесли. Спринт. І бігом побігли. Спавнери по колу. Чорт. Як же тут... Як же тут багато. Як я сюдою? Я краще буду звідси бігти. Ще, ще, ще бігти, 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 бігти. Надіюсь, ви не зірвали сходи. Ви зірвали сходи, паскуди. Хоча ні, молодці. І додому, бувайте, придурки. Ну, насправді я розумію, що грати на рівні складності easy насправді дуже легко. <laughs> Можна не парячись таким чином забирати всі шерсті. Тому то наступну карту, безумовно, я буду проходити уже трохи іншим чином. Так. Окей, побіжу я, мабуть, додому і там звідти вже повернусь. Оу, чорт! Хо-хо. Було б прикольно, якби я зараз згорів. Так, куди мені додому? Я щось заблудився. Ага, сюди. Окей, повернусь зараз від, від дому. Ну от я вже вдома. У мене в руках є подаруночок. І тепер пора його поставити на своє місце блу. От так от. І ще залишилось всього три шерсті. От так от. Прикольне ліжечко, правда? А, це зайве. Отже, якщо вам може сподобався цей текстур пак, я викладу посилання на нього у опис до серії. Е, він виглядає не дуже по-зимовому, але насправді він дуже прикольний, коли він використовується у реальній, у реальному світі, а не в картах. Оце такі гарбузи. Як на мене, то прикольно. Сходинки. Пробачте, але треба. Отак от. Дякую всім за увагу, всіх святами, таке все інше. Бувайте!